Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації активно генерує брехню. Цього разу вигадали, що Сполучені Штати Америки шукають заміну Зеленському. Цей наратив Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації транслює напряму, а також через російську агентуру в Україні та на Заході. Втім, у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки заявляють, що таким чином росіяни хочуть перебити новину про те, що Україна та низка держав Заходу оголосили про нелегітимність Путіна. До того ж, фейк про те, що Вашингтон шукає заміну Зеленському, росіяни використовують і для того, щоб просунути тезу про нібито незаконність українських органів державної влади. Ілюзія уваги від російських пропагандистів. Так вони створюють штучну значимість інавгурації Путіна. Пропагандисти масово поширюють повідомлення, ніби телеканали багатьох країн світу транслювали наживо цю подію, попри їх реальну мізерну кількість. Рейтингові світові телеканали інавгурацію Путіна проігнорували. Ті ж, які підхопили новину, лояльні до Російської Федерації. Інші ж прямо говорили, що Путін диктатор, а вибори, які проводилися, зокрема і на окупованих територіях України, є нелегітимними. Тож таким чином російська пропаганда намагається створити видимість, що Росію все ще поважають за кордоном. Черговий фейк про грошову допомогу. Нібито уряд Ірландії схвалив виділення сто п'ятдесят мільйонів євро на допомогу українським тваринам. Для того, аби створити брехню, використали бренд ірландської телекомпанії. Так, на фальшивому скріншоті логотип і колірна тема видання ар ті і News. Жодних доказів того, що ця інформація правдива, не було. Згодом і в телекомпанії підтвердили, що ані такого заголовку, ані зображення, ані новини на сайті не було. А фейк створили, ймовірно, для того, щоб виманювати з людей дані, а потім красти їх гроші. Тож фільтруйте інформацію і перевіряйте її на офіційних джерелах.